Доброго дня, друзі! Давненько я вже не робив відеоогляда своєї плантації томатної. Роблю я це не тільки заради себе, для досвіду, для того, щоб запам'ятати, коли які технологічні операції проводили, а ще й для вузького кола, кола моїх товаришів, які також бажають займатися вирощуванням томатів. Ну, хочу сказати, що натягли ми для, маск... для притіняючої сітки каркас повністю на сто метрів, це на два рулони сітки. Але сітки поки натягнули одну тільки, тому що вирішили для експерименту лишити один участок не накритим. Зразу розповім про свої враження і спостереження. На перший погляд, помідори тут мають уже такий гарніший вигляд, таке, ну, білуватий колір, і частина з них вже є навіть червоних. Це каже за те, що тут томатики будуть стигнути швидше, чим під притіняючою сіткою. Ми бачимо, он, бабочка біла літає, це та бабочка, яка садить лічинку. Скажу, із-за цієї бабочки мені довелося вже викинути декілька кілограмів помідорів. До речі, ті помідори дуже швидко стигнуть, які пошкоджені. І я зрадів, думав, що то вже перші, перший врожай, але, на жаль, вони виявилися пошкодженими. Також я бачу, помимо бабочок, тут багато літає джмілів, літають бджоли, які опилюють, це дуже класно і гарно. Ось. Потім, що стосується самої ботви. Ботва, більша частина ботви вже почала жовтіти і скручуватись, особливо в день. Ось зараз одинадцята тільки година, а вже по ботві видно, що має вона не дуже гарний стан. Помідорів врожай, бачимо, непоганий. Сподіваємось, що воно того варте було. Капельне зрошення лежить. Дуже зручно, не треба поливати саму ботву, що шкодиться вона, коли водою поливаєш по ній, а потім сонце світить. Ботва шкодиться і швидше жовтіє. Вологи достатньо. Кущики виросли тут невеличкі, тому що, я вже сказав, вони страждають від сонячного випромінення. І ось зараз ми зайдемо на ту ділянку, яка саме вкрита сіткою. п'ятдесят метрів довжини ця ділянка також. Ми бачимо, з виду кущики мають набагато кращий вигляд, вони начебто зеленіше, але насправді це обман зору. Справа в тому, що ця сітка, вона пропускає світло вже зеленого кольору. І тому складається враження, що дуже здорове листя.
Але і візуально так видно, що кущі мають гарніший вигляд. Помідорів тут білих таких мало, які скоро будуть червоніть. В основному це помідори зелені, помідори крупненькі. Але, е, на мою думку, десь на тиждень, можливо, два, тут е, з врожаєм буде припізнення. Але, скоріш за все, е, тут врожай буде в декілька етапів проходити, тому що ботва має здоровий вигляд і зможе і далі нав'язувати помідорів і давати врожаю. Сітку ми натягнули на висоті метр п'ятдесят, але я вже бачу, що треба було не економити ті п'ятдесят сантиметрів, а зробити все-таки два метри. Якби було два метри над землею, можна було вільно ходити. Зараз приходиться в зігнутому стані проходити, і таким чином вже ще прийдеться і збирати врожай. Тож бажано не менше двох метрів робити. Ну ось такий вигляд мають наші томатики. Тож далі буде. Спостерігайте.